У літню спеку прохолоди потребують не тільки люди та тварини, а й рослини. Отож у селищі Олександрівка активно проводять роботи з благоустрою та регулярно зволожують зелені насадження.
Сьогодні ми знаходимося в Олександрівці. Кожного дня ми робимо роботу з благоустрою нашого селища. Сьогодні ми поливаємо дерева. На вулиці дуже спекотно. Користуючись можливістю, хочу звернутися до мешканців нашого селища, попрохати їх не палити суху траву, сухі гілки, тому що дуже висока пожарна небезпека, дуже спекотно на вулиці. Щоб уникнути пожеж, просимо не розпалювати і обережно поводитися з відкритим вогнем.
Також сільський голова Федір Баличев звернувся до мешканців стосовно графіків відключень світла.
Також, користуючись можливістю, хочу декілька слів сказати по відключенню електроенергії. Дехто розпускає слухи, що якоби мер міста чи адміністрація, як голова адміністрації, що ми регулюємо ліміти. Ми не регулюємо ліміти. Ліміти сьогодні регулює ДТЕК, і графіки відключень, ті, які сьогодні є, також видають повністю вони. Ми до відключень ніякого відношення не маємо. Так, ми з депутатами і з мером міста звернулися до ДТЕК для того, щоб якось упорядочити ці графіки, щоб люди могли хоч заздалегідь знати, коли ці відключення будуть. А так, в цілому, ДТЕК – це енергопостачальна компанія, яка цілком займається в індивідуальному порядку всіми відключеннями в нашій громаді.
Отож, шановні мешканці селища Олександрівка, особливо влітку намагайтеся не наражати себе на небезпеку. Бережіть себе та своїх близьких, а разом до перемоги. Аліса Слонкіна, Валерія Самсонова, ІТ-3.